Walkers вирішила погратися з погодою і програла мільйон доларів. Синоптики не можуть вгадати погоду. Саме на цьому зіграла компанія Walkers і за тиждень подарувала своїм клієнтам понад півтора мільйони доларів. Маркетологи британського підрозділу Walkers, в Україні це чіпси, я відомі як Lay's, запустили гейміфіковану акцію. Купуєте пачку за сорок пенсів, знаходите на сайт і пробуєте вгадати, де й коли піде дощ. Якщо ваш прогноз збудеться, отримуєте шістнадцять доларів. Ідея здалася простою та геніальною. Гейміфікація, залучення, продажі. Але акція припала на дощовий період, і люди почали ставити дощ завтра. Масово. Прогнози збувалися і виграші сипалися пачками. За один тиждень Walkers витратила понад один і шість мільйона доларів. Компанія опинилася в ситуації, коли інструмент залучення перетворився на величезні витрати. Реально, чи то помилка планування, чи то ризикований маркетинговий хід. Факт залишається фактом. Дощ приніс великий фінансовий ефект. Є дві версії. Перша – це помилка. Не врахували сезонність, недооцінили ризики. Друга – геніальний PR. Масове обговорення в соцмережах, медіа-висвітлення і безкоштовний хайп могли бути частиною плану. Діалог у ЗМІ та меми іноді дорожчі за прямі продажі. А ви як думаєте, це був провал чи блискуча PR-кампанія? Пишіть в коментарях.